Доброго дня, леви! Ви королі цього місяця, адже сонечко у вашому знаку зодіака. Вітаю всіх левів і серпневих, і липневих з цими чудовими днями. А також молодик у вашому першому секторі буває раз на рік. І, звісно, відчують його найбільше леви, народжені у період із другого по шосте серпня. Однак настільки ця енергія потужна, ще й по ретроградному впливу Меркурія, що ми всі її помітимо так чи інакше, але вона дасть нам можливість зашліфувати, відшліфувати, розібратися, розставити всі крапки над «і» у багатьох важливих питаннях. У моєму відео загальному до цього молодика, також у відео про ретро Меркурій, прогноз на серпень, багато цінної важливої інформації. Будь ласка, у кого є бажання розібратися, вникнути, переходьте за посиланнями в описі та у підказках. Леви, ми звертаємо увагу, що зараз Всесвіт найбільш підтримує вашу енергію, сонячну, активну, максимально щедру, проявлену, без усіляких оговорок, без усіляких обмежень і таких факторів, які стримують вашу щирість, дає можливість показати її всьому світу. Ви видимі, ви помітні, про вас говорять, вас бачать, ваші досягнення проявлені і те, чого ви бажаєте досягти, як ви вмієте спілкуватись, подавати інформацію, працювати з людьми, чим ви людей приваблюєте. Це все так чи інакше, але стає видимим і зрозумілим. На це є запит. Крім цього, леви, звертаємо увагу, що ретроградний Меркурій із п'ятого числа приносить деякі нюанси. Він приносить потребу у практичному підтвердженні всіх ваших найкращих рис. Тобто таке поєднання практики із шаленим оптимізмом, альтруїзмом і бажанням підтримати всіх і кожного, поділитися своєю такою важливою і самоцінністю, і в той же час підкреслити найкращі риси в інших людях. Професіоналізм, запит на те, щоб підтримувати інших, на найкращі риси по згуртуванню навколо себе людей, об'єднання навколо якоїсь важливої ідеї і підкреслення важливих рис в кожній індивідуальності. На це має бути конкретний, зважений, покроковий план, обов'язкова фінансова самоцінність, а також питання врегулювати стосунки, пов'язані із вашою власною матеріальною спроможністю, адже ретроградний Меркурій з'єднується із Венерою сьомого числа У вашому другому секторі гороскопа він приносить фінансові можливості, пропозиції, наприклад, якісь по роботі, повернення до тем сюрпризів, фінансової винагороди, сприятливих договорів, вигідних контрактів, багато чого цікавого, перспективного і, головне, що ще й матеріально вигідного. Адже акцент саме на матеріальному такому фокусі всіх ваших талантів і задатків, на монетизації вашої, вашої професійної діяльності, на підтримці з точки зору матеріальної спроможності всіх ваших починань. Адже плани, перспективи, зміна зовнішності, наприклад, це можуть бути такі ваші внутрішні ініціативи, просто поява вас у публічному просторі. На це все необхідна якась фінансова послідовність, зміна роботи, необхідна кількість фінансів, необхідність підтримки з боку партнера, також е, така спроможність профінансувати якісь власні проекти і розуміння власної самоцінності з точки зору того, наскільки ви впевнено стоїте на ваших матеріальних ногах і в чому ваші цінності конкретні полягають. От що ще важливо. Можливість розпоряджатися вашим майном, щось передоручити, якісь обов'язки делегувати, переїхати, можливо, щось продати або купити. Все для того, щоб ви якнайкраще могли розвивати той пласт вашої особистості, до чого ви покликані, в чому ваша реалізація, кого ви хочете одарювати вашим теплом, на кого направлені зараз ваші такі сонячні промені, яке щастя ваше особисте зараз може бути підкріплено із фінансової точки зору. Також звертаємо увагу, леви, на секстиль від Юпітера. Він наразі у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Ось тут можливість втілити плани, мрії, отримати чудову звісточку про вагітність, народження діточок, про подружнє життя, наприклад, пропозиція може бути, крім того, можливість переїзду, можливість оформити свій власний бізнес, приємні, щасливі новини у ваших друзів, які також можуть вам, до речі, посприяти. Крім того, можливість отримати гроші від роботи із клієнтами, від вашого бізнесу, наприклад. І ви будете думати про те, як вам вже на постійній основі займатися тим чи іншим видом діяльності. Також тут бачимо і можливість втілити плани, втілити при тому масштабно. Це можуть бути надзвичайно радикальні переміни, які підкріплюють у вас відчуття щастя. Крім того, леви, звертаємо увагу також на фінансову спроможність вирішувати ваші питання, на те, щоб втілювати вашу соціальну роль нову, наприклад, перенаправляти ваші фінанси на свої власні важливі потреби. Настільки переінакшувати якби світ, щоб ваші інтереси могли поєднуватися із їх практичною реалізацією і в той же час, щоб на це були кошти. Ось такий от запит поточних енергій. Обов'язково докладайте, леви, зусиль до того, щоб фінансово підкріпити ваші уміння, можливо, повчитися ще чомусь, можливо, підтвердити документально ваші навики, заявити про себе, прорекламувати, дати собі таку сприятливу можливість до практичного докладання ваших здобутків, наприклад, можливо, це перехід в іншу сферу діяльності, можливо, це також ще відшліфування якихось певних навичок, або просто така конкретна кропітка робота у вашій вже практичній сфері діяльності, до чого ви стільки зусиль не докладали, а от зараз ви побачите, що вам необхідно працювати більше, що у випадку, якщо ви будете більш деталізувати свою діяльність, якщо будете більш продумувати, більше часу цьому приділяти, дотримуватися графіка, дотримуватися певного сценарію і послідовності, то ви від цього будете тільки в плюсі. Також стосовно вашої продукції, стосовно рекламних кампаній, стосовно будь-яких ваших важливих починань, обов'язково слідуйте крок за кроком, фінансово продумуйте кожен ваш крок і підтримуйте його подетально. Ось це і є запорукою для вас успіху, леви, аж до середини лютого дві тисячі двадцять п'ятого, коли максимально ми побачимо результат всіх наших зусиль. Дякую, леви, і до зустрічі в наступних відео.